І взагалом цікавиться, які у вас стосунки з мером міста. Чи ви от дружите от між собою, чи ви от не пересікаєтесь навіть, Максиме, скажіть.
Знаєте, чому дружимо? Бо не пересікаємося.
А що, навіть нема такого от бажання, допустим, написати Садовому вайбері, йдемо якогось пива вальнем, щось таке, чи, ну, там, чи кавуськи якоїсь сьорбнем, нема такого? Ну, вас там поруч, де обласна адміністрація, де ратуша, та пішли, та хоч в п'яну вишню зайшли символічно, просто, може, там.
П'яну вишню то дорого, краще до нього або до мене.
До... До...
А хіба п'яна вишня не Садового?
Тому то дорого.
Ну, але такого, ну, нема такого.
Прикинь, вони приходять, і Андрій Іванович каже, скидаємося все одно. <laughs> Все одно треба скидуватися.
Хай плати.
Та, ні, але він, але він ка- ка- свою картку локаль пікає, <laughs> щоб йому буфони нарахували. Ой.
Не пересікаєтесь.
Але з ним добре ходити, в нього, коли ти з ним черги немає ніде.
Так?
Так.
І всі розходяться, серйозно?
Сходяться, але черги немає.
Чекай, а вам так не уступають місце, правильно? Як ви йдете?
Та я ще не в тому віці, як він.
Ага, ну.
Да, я вже бачу, як завтра журналісти, голова Львівської О В А назвав Садового старим.
Да.